Да, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, ну, яка зараз ситуація? Коли готували цей матеріал, йшлося ще про 380 населених пунктів, які залишалися без електрики в області через погодні умови. Яка ситуація зараз?
Дивіться, тут потрібно прокоментувати наступне, що негода фактично з п'ятниці в зв'язку з погіршенням високою вологістю, погіршенням температурних умов, мінусових температур призвела до утворення значних, скажімо, шарів ожеледі. Перш за все, це на наших мережах, тобто на лініях 10 кВт, лініях 0,4 кВт. Також досить значна ожеледиця з'явилася на самих деревах, які знаходяться там поблизу цих мереж, в зв'язку з тим, що ці погодні умови фактично з п'ятниці не покращуються, кількість ожеледі збільшується, вона призводить до фактичних руйнувань. Ну, з п'ятниці на суботу це такі були більш-менш локальні утворення, це невеличкі, це там обриви проводів, там падіння гілок, а зараз воно призвело до того, що фактично з неділі і сьогодні у понеділок в нас поруйнувалися цілі ділянки лінії електропередач, тобто фактично руйнуються опори, відбувається падіння цілими, скажімо, ділянками, елементами мереж повністю всіх проводів. І це фактично вже йде частково, як і в одних випадках відновлення, а в іншому це фактично потрібно здійснювати будівництво, нове будівництво ділянок лінії електропередач. Тому станом на зараз це можемо говорити, що найбільш це стосується південної зони, тобто це постраждали сюди, це Ярмолинці, Деражня, це Волочиськ, це Городок, Новоушиця, Віньківці, Чемерівці, Дунаївці. Тобто, можна сказати, вся південна зона. І також такими невеликими елементами на півночі. Фактично кожного дня з п'ятниці ми відновлювали, але в процесі відновлення додавалися нові пошкодження. На сьогодні погодні умови не покращились, тобто ми вже маємо такі досить жорсткі наслідки. Таку величезну, скажімо, аварійність, яка зараз у нас відбулася, то, не знаю, років 15-20 такого не було на теренах області. Наслідки досить значні, але ми продовжуємо роботу і не покладаємо рук, незалежності від того, що така додається більше, ніж ми встигаємо відновити.
Ну, зрозуміло, я бачу, зараз зайшла подивитися, який прогноз погоди на найближчий час. Ну, Схоже, погода все ж таки на вашій, на нашій стороні, бо у вівторок вже має бути і плюс 6, а у середу навіть до плюс 10 у день, і вночі так само прогнозують вже плюсову температуру плюс 2. Якщо така температура буде триматись, то все стане, ну, ви зможете швидше впоратися із наслідками?
Ну, дивіться, ми наслідки, щоб ви зрозуміли, незалежності від температурних режимів, ми їх по можливості ліквідовуємо за будь-яких умов. Але, ще раз кажу, ситуація за рахунок цих температурних режимів призвела до того, що шар ожеледі, от ми зараз знаходимося безпосередньо на Деражнянщині, то тут порядка від 10 до 12 сантиметрів шар обледеніння. Тобто в нас, ну, воно призвело, що за цих декілька днів зараз якраз от пішли це самі суттєві наслідки. Якщо погода буде нам, скажімо, піде на зустріч і вона буде плюсова, тобто це обледеніння буде спадати, ми вже зафіксуємо, щоб не було додавання нових, скажімо, ушкоджень, то ми, звичайно, покладемо всі зусилля, щоб за декілька днів по можливості перезаживити і всі ушкодження по можливості, скажімо так, ушкодження відновити, я відверто вам скажу, нам доведеться ще не один тиждень, але для того, щоб відновити електропостачання, щоб за декілька днів заживити всіх споживачів.
Зрозуміло, яким чином, власне, ось ця ситуація безпосередньо локальна і та ситуація глобальна, яка є в Україні з обстрілами нашої енергетичної інфраструктури, зокрема і минулого тижня, як це вплинуло на формування нових графіків, які ви так само оновлюєте кожного понеділка на тиждень наступний?
Ну, дивіться, що стосується самих графіків, і якщо взяти в цілому ситуацію, то ми щотижня міняємо черговість для того, щоб, скажімо, змінити, ну, скажімо, довести таку соціальну справедливість у випадку, в кого там відключалося вранці, щоб на наступну неділю в нього вже там, а ввечері не було, щоб зробити градацію по зміну. Графіки у нас поки залишаються незмінними, 4 черги по 4 години. Єдине, що хочу анонсувати, що вже є нова інструкція, яка передбачає зміну буде 6 черг і з максимальним терміном відключення до 6 годин. Але ми будемо прикладати всі зусиль, щоб залишити не більше 4 годин. Єдине, що незалежності від цих температурних режимів, хочеться зауважити, що доведена величина дозволеного споживання для області залишається, ну, її доводять. Вона в зв'язку з тим, що в суботу під час обстрілів зазнали ураження об'єкти критичної інфраструктури енергетики зріс дефіцит, тобто ці величини, тобто ліміт доведений до області фактично із суботи зменшився на даний момент, але в нас розділилося вже на дві ситуації, що в нас частково споживачі знеструмлені через негоду, і ми маємо, скажімо так, що маємо. А друга частина – це ту величину, що в ліміті ми доводимо, ну, перш за все, пріоритетно по графіках до тих районів і ОТГ, де безпосередньо там немає таких значних ушкоджень. Тому якби графік є дію, та всі наші, скажімо так, аварійні відновлені роботи ми продовжуємо і будемо прикладати всіх зусиль, щоб по максимуму швидко заживити всіх споживачів.
Ну, я думаю, про цю схему нову, яку ви зараз якраз озвучили, ви будете знати вже детальніше, коли будете її застосовувати, ми зможемо так само в ефірі це обговорити безпосередньо для того, аби глядачі також знали, до чого готуватися. І ще наостанок, минулого тижня, ну, кілька днів тому, анонсували, що Хмельницькобленерго також буде підпадати під позапланову перевірку із Києва щодо через скарги чи споживачів через, власне, ось дотримання графіків. Чи проходила вже така перевірка і, ну, які результати її?
Ну, якщо ми говоримо про перевірку, то анонсовані усі перевірки, що стосуються як і Офісу Президента, так і Міністерства енергетики, і контролюючих органів, а це Держенергонагляд, НКРЕ і також навіть з правоохоронними органами, то фактично з моменту там ускладнення ситуації взагалі з електропостачанням в області, вони в нас відбуваються постійно, тобто люди, ну, в незалежності від того, що відбувається війна, ураження, деякі не розуміють і ну, мають право, вони скаржаться. У нас ці перевірки відбуваються постійно, і ми, в принципі, коментуємо, говоримо, скажімо, наводимо аргументи в випадку, якщо відключилась лінія 110 кВт або відбулось ураження по вузлу 330 кВт, яка живить половину області, то про які коментарі можуть бути, як ми можемо прокоментувати комусь, чому нема світла? Тому що війна і відбулось ураження. Що стосується графіків, то ситуація друга – це обмеження, які доводяться, воно також стосується загальної ситуації в об'єднаній енергетичній системі України, в якій ми, як Хмельницька область, знаходимося також. І в зв'язку з цим, якщо вони доводяться і потрібно дотримуватись цих режимів.